Коли душа проходить переплавку, вона переживає сильний біль. Горить вогонь, і від самого початку згорає все – образи, гордість, гнів. Виходить все, що глибоко ховали, чого не знали навіть ми самі, що так ретельно і довго маскували. Виходить все, що в нас було на дні. Нас Бог вогнем від домішків звільняє, щоб чистими всім серцем ми були, хоч і душа про звільнення благає від тих обставин, що в життя прийшли. Для кожного ця піч буває різна, комусь хвороба, наче темна ніч, комусь в лице проблеми віють грізно, комусь від втрати у душі горить. Буває так, що інша переплавка когось спіткає у його житті, комусь Господь дає, як піч, багатство, щоб показати, що в душі на дні, щоб показати, ким ми є насправді, і що у нас лежить на глибині. Чи будемо ми поістині багаті, багатством вічним, тим, що у Христі? Порою Бог і бідність посилає, щоб ми також побачити могли все те, що ми в душі давно ховали, щоб вийшло те, чого й не знали ми. Для когось переплавка – це є тиша, коли, здається, навіть Бог мовчить, коли здається, що Господь залишив, коли здається, що до смерті мить. У кожного є різна переплавка, та результат у кожного один. Цей результат – це змінений характер, щоб в нас відображався Божий Син. І що б це не було, це дуже тяжко. Коли вогонь всередині горить, коли проблем маленьких так багато, що голова від цього вже болить. І це не день, не два, і це не місяць. Господь нас плавить і чистить у вогні, та є у Бога кожному з нас місце у себе на святковому столі. Просімо в Бога сили не здаватись, вогні лиш те, що зайвим є, згорить. В вогні від пут ми будемо звільнятись, від того, що додолу нас гнітить. Усе пройде, і ми його прославим за те, що він в вогні нас переплавив. Хай Бог дасть сили все це пережити, щоб його образ нам відобразити.